Добрий день, малята! Сьогодні пропоную нам пограти. На доброті тримається увесь світ. Подивіться, у мене два сонечка. Одне веселе, а друге сумне. Веселе сонечко робить добрі вчинки, а сумне щось у нього не виходить. Давайте розберемо, які ж вчинки добрі, а які ні.
Діти вміють разом гратися. Це добре.
А який тут вчинок, добрий чи поганий, дітки? Вони сваряться, це погано. А ось наші дітки що роблять? Зібрали іграшки. Як ви думаєте, це добре? Так, вірно. А цей хлопчик образив дівчинку. Поганий вчинок. А ця дівчинка подарувала кульку. Вірно, це добрий вчинок. А ось наші хлопчик з дівчинкою сміються, значить, їм добре. А ці хлопчики кричать на один одного. Це погано. Хлопчик образив дівчинку, і вона плаче. Це поганий вчинок. Хлопчик-дівчинка граються м'ячем і веселяться. Це добрий вчинок. А ось подружка образила іншу. Як ви думаєте, який вчинок? Поганий. Ось тут хлопчик робить погану справу. А ці дітки роблять добре чи погано? Вірно, це добрий вчинок. А цей хлопчик зробив добрий вчинок, дітки? Ні. А цей хлопчик? Так само ні. А ось ці хлопчик з дівчинкою. Це добрі вчинки. Ось дітки веселяться. Це добре чи погано? Це добре. Молодці, малята! Веселе сонечко показала, які добрі справи треба робити. І тепер сумне сонечко буде це знати. А ви, дітки, робіть вдома добрі справи і даруйте один одному позитивні емоції. До побачення, до нових зустрічей!